Так, ну що ж, всім привіт! З вами Кіріто, і це перша серія. Да, іменно перша, не п'ята там, бла-бла-бла. І так далі. Не перша, не п'ята, не восьма, не десята. Ні, музика хай буде виключена. Ну, в общем, ви не могли замітити. <laughs> Ладно. Це індустріальний Minecraf, я скачав його, мені просто не було що знімати, а цей Лорд Achievement Getus, коротше, я не буду знімати, він мене... Ну, коротше, я не буду знімати. Не буду ніякі придумувати відмазки і так далі. Ладно, тут, коротше, версія 1.4.7. Значить, в мене нема оцього якось там бла-бла-бла items, то есть, типа, нема такої штучки збоку. Я її не скачав, на жаль. Але, чекайте. FPS маленьке. А, ну правильно, дально. Ну, хай буде коротка хоча б. Значить, як ви бачите, отут у мене є карта. Ну, коротше, її зараз не видно. Вот, зараз видно. Вот, це досить зручно. І зразу же болото. Болото — це просто ідеально. Шедеврально. Я не знаю, як ще назвати. Коротше, світ зразу згенерований в індустріальному Minecraf. Коротше, тут купа тварин, я лишаюсь тут. Зараз тільки знайду оці деревця. Якщо вони тут є, типа оця резина. Резинові дерева. А їх тут нема. Блін, знаєш, за маленьке болото, не заспавнились вони тут. Ну ладно. А, ні, є. Все, окей, все, я лишаюсь. Але де вони, чого вони, типа так, ну, не надто на болоті. Ну ладно, мені все одно. Значить, дім я зроблю. А де я зроблю дім? Я не знаю. Оце дерево, воно досить класно виглядає, але це як дерево, воно гамняне. По причині того, що якщо його перероблювати на доски, виходить тільки 3 доски. І така штука, що коли його плавити в пічці. Опа, гілки? Ну ладно. Коли його плавити в пічці, тоді воно переплавлюється на джунглівське, щось типу джунглівського дерева. І аж тоді його можна плавити на вугілля. Тобто дерево воно таке ніяке. В общем. Але ладно, так що вот. Я думаю, це не проблема, я його і рубати не хотів. Значить, домик я збудую десь отут. Да, отут от буде видно болото, взагалі класно. Тут в Minecraf болото досить гарне. Вот, і для початку, я думаю, я спочатку так собі збудую дім і так далі, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Вот, тобто я не буду зразу до індустріальної частини перечіплятися. Вот, буду я користуватись Вікіпедією, Industrial Craft 2, Wiki. Ну, напевно, ссылку ви знайдете внизу в описанні. І більше, в принципі, про цей мод можна розказувати просто нереально скільки часу. Я вже навіть колись пробував знімати його, але, ну, не вийшло в мене, типа. Я в прості летсплеї його вліпив, але так собі вийшло. Ні, ну вийшло взагалі нормально, але в мене виникли деякі проблеми. Значить, така штучка, ну я поки дерева нарубаю. Це не резина, воно не темненьке. Потім, що ще? В принципі, більше нічого я не можу сказати. Ну, блін, ну я можу дофіга що сказати, але я це не скажу. <laughs> Тобто, думок в мене зараз купа. Я взагалі думав знімати з музикою, але думаю, ну, Industrial Craft з музикою, ні. Може, якийсь там обзор серверів. А, до речі, думав я робити обзор серверів, але, думаю, можливо, пізніше. Тобто я можу робити обзор серверів, але не зараз. Я думаю, спочатку я дознімаю Industrial Craft, доведу його якось до логічного кінця там. Не знаю, зроблю всі оці круті примочки. <laughs> І коли мені вже надоїсть його грати, а це буде не скоро. Так, 3, 4, 5, 6, 7, блін. Ладно, буде тако. І тут у нас 3, 3, 7. Та йо-моє, що я за такий дім забудував? Ні, ніфіга. Треба його якось, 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 якось. У мене, до речі, є сундук, ну я, коротше, там, він з бонусними скринями. Так от, і якось отак от. Во-во-во, так взагалі буде круто. Во-во-во-во-во-во-во, все супер. Тобто це, блін, цим топором вже дорубаю. Значить, тут і грибульки є. Тобто мені зразу повезло, я знайшов болото. Це дуже круто. Ліс недалеко, та блін, взагалі повезло. Значить, індустріальний крафт, давайте я вам поки почну по чуть-чуть розказувати самі такі, ну, такі простенькі речі. Тобто, то, що я сам поки що знаю, то, що я ще в Вікіпедії не вичитав. Значить, тут є Industrial Craft полягає в чому? Industrial, тобто індустріальні ці всі примочечки, штучечки, в яких я ніфіга не куку. <laughs> Ну ладно, коротше, тут є енергія.
Енергія в Minecraf, да-да. Індустріальний Minecraf, чуваки. <laughs> Ладно, ладно, все, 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 тихо. Значить, енергія. Діставати її можна багатьма способами. Значить, найлегший — це Redstone. Тобто Redstone — це в нас енергія. Тобто в Minecraf вже була енергія, тільки її не навчились використовувати. Що ж? А, це свинка. Ладно, в Minecraf була енергія, але її не навчились використовувати. Але тепер в індустріальному Minecraf в цьому моді її нарешті використовують. Тобто це в нас, тобто ми запхаємо його в пічку електронну, тут є такі, або в цей, коротше, або в якийсь там генератор, чи що, коротше, і воно заряджає, тобто наповнює його енергією. Значить, ще один потяжчий спосіб — це якраз робити оцей генератор, про який я говорю. Значить, генератор — це в нас якась страшна хата. А, ну ладно. Значить, генератор — це в нас така штука, яка. А хоча, в принципі. Ні, хай буде. Це така штука, яка енергію наповнює, але Redstone дає тільки, по-моєму, якось там 5000 одиниць, коротше, це досить мало. Тобто ліпше робити генератор. Я його по-любому буду робити, бо Redstone це, коротше, його треба дуже дофіга, щоб зарядити пічку. А заряджувати пічку мені треба буде весь час. Значить, є, по-моєму, 4 типи генераторів. Вроді би, я не пам'ятаю. Значить, є вітровий, це раз. Сонячна батарея 2, потім ядерний реактор. Це у нас 3, і, по-моєму, ще якийсь був, блін, блін, блін. Забув. Вроді ще якийсь є, але я його не пам'ятаю. А може, і немає. Значить, так от. Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, який це ще один реактор. Коротше, чи там я не знаю навіть, як він добре називається. Ладно. І що далі? Значить, я знаю, як робиться два з реакторів. Ну так, приблизно. Тобто ядерний реактор я не буду робити. Тому що ядерний реактор хоч і дає дофігіща енергії, але він, ну, не подобається. Мені він, по-перше, то, що якщо його не охолоджувати, всі знають страшну історію з Чорнобилем, в мене залагав Minecraf. Всі знають страшну історію з Чорнобилем, типа там взірвалася атомна АЕС. Тобто з вашим домом може бути таке саме. Ви не охолодили і все, бабах, нема хати.
Тобто треба або робити систему охолоджування, що дуже складно для мене хоча б, не знаю, як там для когось, або тупо там якось відра з водою, там кудись ставити, лити і так далі. Тобто пішов в шахту, хочеш піти в шахту, мусиш цей. З сонячним і вітровим таких проблем нема, хоча вони виробляють поменше енергії. Взагалі самий оптимальний сонячний. Тобто я зроблю таку штуку. Тобто в мене дах, от такий от буде такий каркас. І оцей весь дах буде в сонячних батареях. Правда, вночі вони не будуть працювати, так що пізніше, можливо, я зроблю таку штуку, як... О, блін, вже ніч. Я тільки дім добудував. Таку штуку, як вітровий оцей реактор, тобто він і вдень, і вночі, просто його треба повище поставити. Але з вітровим теж є проблеми, він чуть-чуть більше, по-моєму, за цей. Тобто він працює вночі, але його треба досить високо. А чим більше, тобто дроти треба робити і до висока. А чим вище ця вся штука, типа, чим більше дротів, коротше, тим більше енергії ви втрачаєте. Тобто, якщо він там довжелезний, то ви досить багато енергії втрачаєте. Придеться ставити такий блок, коротше, я не знаю. Чого, що я роблю? А, двері. Двоє дверей треба. <laughs> Там, дійсно, нащо? <laughs> Що б я робив без дверей? Ладно, блін, вже дуже темно, мені дуже стрьомно. Що я зробив тільки одні двері? Блін. Значить, зараз... О, у мене є 4 факела, взагалі круто. Вони ж біля цього стояли. Блін. Дверці. Вот, ну, коротше, що... А, на чому я зупинився? Типа, більше енергії. І є такий блок, який накопичує енергію, але це теж буде дуже довго, тобто накопичувати вітрову енергію. Тобто треба буде часу, а часу у мене, я не знаю, у мене його не надто багато вроді би. Я не знаю, це ви мені кажіть, що в мене багато часу. Значить, зараз мені треба копнути камінчику. Камінчик можна копнути тут внизу. Ніфіга. А, значить, стоп, стоїть у нас сложність. Хай буде легка, але щось ніхто не спавниться. Ну і ладно, пофіг. От, до речі, на цій міні-карті ще є координати, і навіть якщо в мене F3 не буде включений, то я зможу в будь-який момент, типа я умру, десь загублюся, то я в будь-який момент зможу подивитись на відео, де я був, тобто координатики і так далі. Вони тут справа вверху, під... Опа, отут тут же ці індустріальні всякі, ця мідь, по-моєму. Коротше, я зараз не можу... О, слайми. Блін. Це ж цей болото.
Fuck. Ну ладно, слизь, по-моєму, тут теж якось потрібно, хоча я не замічаю ніде. Нащо мені двері? Блін, я один cobblestone не докопав. Де цей гімнюк? На. Опа, по два цих. А, до речі, гарний источник опыту. Значить, повиздихуйте, гімнюки малі. Так от, значить, зробимо тако, накопаємо на пічку, потім 3, значить, 8, 2, 3 на меч. Ой, тьфу, на кирку, 2 на меч. Ну і ж тут якісь валяється. Ну і ладно. Все, тепер вилазимо. Зразу шахта, до речі, є круто. Хоча я не впевнений, що вона надто велика. Ну, в принципі, за великою вона точно не буде. Пічку ми поставимо тут. Потім, по любасу, мені треба буде підвал. Підвал потрібен для того, щоб там були всякі Фу, ні, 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 не реактори, ні, фу. Не думаю про таке навіть. Значить, там будуть всякі дротики, всякі прутики, шмутики, брутики і так далі. В смислі, там будуть, що там буде? Тобто там буде оцей блок, який накопичує енергію. Давайте я вже зроблю підвал, щоб потім час не займало. Так от. Потім ще би добре було факелів. Зараз в пічці переплавити. Що переплавити? О, у мене є пісок. Ладно. Значить, на тобі пісок, на тобі дерев'яну цю. Ну і бери цю теж. Ага, значить, блін, мені треба драбинки, а цього не вистачить, ні. Треба 7. Ладно, піду ще рубану дерева. Ну да, рубану. О, блін. Значить, от тепер піду і рубану дерево. Значить, ми йдемо і робимо вже кам'яний топор, вже у нас обновки. Де ачівки? Я не поняв. Що за гамно? Що за цей? А, то есть я ще дерев'яну кірку. А, ну да, в принципі, я дерев'яну кірку не робив. Я в сундучку знайшов. Ну і ладно, фіг з ним. Деревце рубаємо. Основне не переплутати його з цим. Ну, з цим деревом. Ну, яке це дерево. Все, це зрубали вроде би. Значить, грибульки. Круто. Опа, скелети. Ладно, вб'ю, думаю, одного. А там вже й другий. Хобана. На, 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 на. Блін, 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 лиш би не вбили, лиш би не вбили. В принципі, я не дуже далеко від спавна. Здохни. Ні, ще одна пуля, я умер. Все, є, є, є. Що? Що з них не А, все, окей, все, я мовчу. <laughs> О, у мене є навіть старенький лук. Ладно, я думаю, мені знадобиться, значить, я похаваю яблучко.
А, ну ладно. З вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео, додаємося в групу, значить, хочете скачати собі індустріальний Minecraf. Я вам відкрию один секрет, як я скачав індустріальний Minecraf. Я скачав зразу Minecraf індустріальний. Тобто я топовів скачати індустріальний Minecraf або лаунчер, або там Minecraft Jar. Я не знаю, чи ні, ссылку я вже вам, напевно, не дам. Я вже позакривав ті всі сайти. Ладно, всім па-па! Я, можливо, зараз знімлю наступну серію.